Став у холодочку, навів камеру на свою пику, думаю, познімаю трошки, на дворі вітер, але я звук відео виключив. Їду додому уже з району, в холодочку поправив трохи торбу. Ну, в общем, додому осталася менша половина дороги. От і доїхав майже до свого хутірця, то дорога з дому, а в цю сторону дорога додому, а там приблизно десь я живу, а це поле, а це велосипед з дорогою і прицепом, ну якось. І того за сьогодні проїхав. Так, тридцять дев'ять кілометрів шістсот дев'яносто сім метрів, считай сорок кілометрів. Заряду осталось тридцять шість вольт і дві десятих вольта, а було сорок один і п'ять. Це я проїхав на велосипеді з прицепом. Туди їхав, була одна сумка кілограм десять, назад сумка кілограм п'ять, п'ять літрів баклажка з горілкою, двадцять п'ять кілограм цукру, п'ять кілограм солі. Ну, приблизно двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, ну сорок кілограм в прицепі. І того тридцять шість вольт ще можу проїхати з прицепом кілометрів п'ятнадцять-двадцять з нагруженим. Ну, такі діла. От вам і редукторний мотор ем ікс ю ес, тридцятишестивольтова батарейка на п'ятнадцять ампер годин. Але головне те, що я катаюся з педалями, тобто допомагаю. Без пас-системи, без нічого, просто трошки на ручку газу, трошки на педалі. І того такий ітог. Це з прицепом. Без прицепа зніму окремо відео.